Наші батьки та матері все життя працювали. Працювали тридцять-сорок років, тяжко збирали страховий стаж. Заради чого? Заради того, щоб вийти на цю от мізерну солідарну пенсію від держави в дві-три тисячі гривень. Ну, на відміну від наших чиновників, да, які отримують понад сто тисяч гривень пенсії, спецпенсії від держави, яка, до речі, йде напряму з державного бюджету України. І ці всі чиновники, депутати, прокурори, судді, вони виходять на цю спецпенсію в сорок років. Задумайтесь, за чого? За те, що вони все життя працювали на систему, навіть не на людей, на відміну від звичайного трудяги, роботяги, який все життя, найкращі роки своє життя віддав в рабстві на роботі. Для чого? Щоб отримати оці копійки від держави в майбутньому? Ну, я думаю, не, не, не на таке життя сподівалась більшість е, сьогоденних пенсіонерів. Друзі, якщо вам зараз тридцять, сорок, п'ятдесят років, не варто далі сподіватися на державу. Не варто збирати той страховий стаж, від нього зараз немає ніякого толку. В Україні ви можете зробити собі дійсно європейську пенсію самостійно, бо єдиний, хто вам може допомогти, це тільки ви самі. Тільки ви зможете вплинути на своє майбутнє, яке воно буде, заможне чи бідне. Як в Україні зробити європейську пенсію, як скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення, який, до речі, ще був прийнятий в дві тисячі третьому році. Але оці от нам нічого не говорили. Тому, кому цікаво дізнатися, як дійсно в Україні, нашій корумпованій державі, отримати європейську пенсію з міжнародними, до речі, гарантіями, розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання залишив в описі профіля, також в першому коментарі. Досить вже так виживати на ці копійки. Давайте все-таки будемо руйнувати оцю от систему.